Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою кукурудзу. Нагадаю, що це у нас гібрид Епос від Маїс Дніпро. Посів був тут тридцятого травня, сьогодні вже у нас тридцять перше липня. І ось так на цю дату виглядає моя кукурудзка. Може, комусь це буде цікаво. Нагадаю, що це у нас Львівська область. ФАО цієї кукурудзи двісті, двісті десять. І на сьогодні маємо такий результат. Правда, ця кукурудза посіяна на органіці. Оцей весь, друзі, гній, що лишається від бичків, то якраз я дав під цю кукурудзу. І, ну скажу, на гною кукурудза росте просто, ну, дуже буйно. Карбамід, нітроамофоска, там, я не знаю, селітра, це дуже добре, але на гною, ну, ви це не зрівняєте з цими мінеральними добривами. Ось так. За висотою кукурудза десь, ну, більше трьох метрів, десь під чотири метри має. Бачите, на кожному стеблі наростає по два качани. От. Густота посіву тут близько вісімдесят-вісімдесят три тисячі насінин. Ну, може трохи загусто, бо цей рік, бачите, досить сухий. Можна було десь би посіяти сімдесят п'ять, так сімдесят вісім тисяч насінин. Може трохи вісімдесят, там три тисячі це буде загусто. Ну, подивимося. Якщо буде з вологою, все нормально, якщо будуть дощі перепадати, то я думаю, що два повноцінних качани повинні бути. Воно тільки зараз починає наростати. От. Ну, якщо буде два нормальних качани, то ця кукурудза сто відсотків вона буде за десять тонн сипати. Отак. Так все бере виглядає. Бачите, як високо росте. Сіяв отут сівалкою Кунплантер два. Пізніше покрив досходовим гербіцидом Аденго. Десь там, я не знаю, пізніше через два-три тижні прийшовся гербіцидом Пунктир, діюча речовина нікосульфурон, і гербіцид Сумаро від Дефенди. І я разом до цих гербіцидів дав ще мікроелементи цинк, бор, мідь. І разом з цим всім, от, ну, цей коктейль поприскав по цій кукурудзі. Ну і більше, можна сказати, і нічого не робив. Фунгіцидів, інсектицидів більше такого нічого не давав. І так, все, бачите, на сьогодні перевиглядає. Тож у нас була оця спека, там під тридцять п'ять, під тридцять сім градусів. Ну, бачите, нижнє листя кукурудзи поки що ще бере, тримається. Ну, є таке, бачите, трохи вже сохне, але, але ще це <clears throat> терпимо. От, бачите.
Отак, це що по кукурудзі. Ну, бачите, якщо все правильно зробити, гарно підготовити землю, підго-, посіяти нормальною сівалкою, обробити нормальними там гербіцидами, то навіть якщо посіяти, друзі, і українські гібриди, то вони теж себе непогано показують. І не треба там переплачувати на якісь, за якісь там імпортні Піонер, Монсанто, там кучу грошей. Отак. По вологовіддачі ця кукурудза теж гарно бере, скидає вологу. Там немає такого, що ця волога буде десь там поза тридцять чи поза сорок процентів. Бо теж я сіяв раз такі гібриди кукурудзи, то мав з цим проблему. Кукурудза від Маїс Дніпро, то вологу вона відносно скидає добре. Отак. Так що вирішив вам засняти, показати, може комусь це буде цікаво. Так, друзі, сьогодні ще їду підживляти сою. Буду давати гумат калію бор. Десь близько п'ять-шість кілограм карбаміду на гектар, ну або на двісті літрів води. Знайомий казав, що навіть дає вісім-десять кілограм. Теж казав, гарно спрацьовує, гарно підживляє сою. Ну, не знаю, я дам десь п'ять-шість кілограм, би нічого не поспалювати, щоб не зашкодило. Оце у нас карбамід. Ну і плюс до цього дам ще прилипач, щоб краще воно це все спрацювало. Це в мене прилипач Біоліп. Ну, думаю, дати десь двісті грам. Е, гумату калію буду давати, напевно, що максимальну дозу. Тут норма йде від сімсот п'ятдесят міліграм, сімсот п'ятдесят міліграм до півтори літри. Тут пише розвести на триста літрів води та розчином обробити один гектар. От. Це що буду по добривах. У мене там є одна ділянка, соя дуже чомусь так бліденько виглядає, тому вирішив підживити. Правда, я не всю сою свою підживляв, у мене на малих кусках. Ну, вона досить так непогано виглядає, і я просто не хотів їхати трактором і цю сою брати, відтолікувати. От, вона така, ну, по рості, ну, досить буйно росте, висока. От, і кажу, не хотілося їхати, бо там малі ділянки десь по п'ятнадцять, десь по двадцять соток. І зараз їдеш тут, ну, колесо скільки десь сорок сантиметрів займає. Там сорок, тут сорок, вже вісімдесят сантиметрів, рахуйте, все повітолікую. Тому не підживляв. Так, друзяки, все. Підготовив трактор. Зараз їду, буду прискати. Засипав карбамід сюди от в цю, ну, цю миску, ну, де оця решітка, там, ну, ситко. Водою промив, пізніше включив ВОМ, оцю мішалку. Воно почало це крутити, мішати. Ну, пішла циркуляція води. Дав десь літру, ну, добру літру гумат калію бор, двісті міліграм прилипачу.
Ну, десь дві хвилини воно це все перемішало, дві, там може до п'яти хвилин. Ну і все. Зараз їду вже на самі поля. Зараз треба ще, бачите, ці стяжки постягати, де задня навіска. І ну, ще приїдемо на поле, теж може включу на одну хвилинку, хай воно покрутить і будемо прискати. По оприскувачу, може комусь буде цікаво. У мене ось він такий, Полумарк на чотириста літрів. Його мені повністю бере вистачає для моїх об'ємів поля, що в мене. Він же в мене так як третій рік працює і ну, за три роки, якщо чесно, навіть нічого в ньому не ремонтував. Ні раму, нічого не підварював, бо теж дивлюся в Ютубі, там купляють, буває, що дуже сильно раму рве. З насосом дехто, там, ну, в багатьох є проблеми. От, ну, не знаю, друзі, у мене все нормально. Ну, правда, я нічого там не лізу, не кручу, не підкручую. Ну, все стоїть так, як штатно. Ну, то, що от сюди, о, бачите, тут є там така діафрагма, тут має бути півтора атмосфери. То, ну, час від часу я передивляюся, то буває, що може бути менший тиск, то беру підкачую. Дехто знає, що сюди і там дві атмосфери накачую, три атмосфери, і ну, я такого не роблю. У мене постійно тут стандартно півтора атмосфери. Там навіть зверху пишеть, здається, що має бути півтора атмосфери. От. То, що де розподільник, то за три роки відкрутився, коротше, ось болт. Оце я загубив. Він тут, бачите, йде на шестигранник, то я ось такий закрутив. Оце що за три роки. І поміняв розпилювачі. Оці штатні, ну, стандартні зняв і поставив від виробника EcoJet. Ось такі фіолетові. Це я ще в минулому році їх поставив. Ну, поганого теж нічого не скажу. Гарно вони ці розпилювачі беруть, ну, розпилюють оцей розчин. У них така дрібна крапля. І ну, нормально це листя, там буряну, буряну вони це все покривають. І ну, по гербіцидах все нормально спрацьовує. Кажу, все, якщо хочете, друзі, оці розпилювачі можете ставити, вони ну, себе показують ну, з хорошої сторони. Отак. Бо оці стандартні сині, що стояли, вони ну, як туман розпилюють. Дуже така теж дрібна крапля, але ну, там розпилення, воно ну, таке дуже сильне, і якщо трохи вітер, то воно це все може здувати. А тут розпилення, воно йде так, як, ну, здається, під дев'яносто градусів, і ну, таким конусом. І кажу, вони це все гарно беруть, покривають оцей бур'ян, рослину, і все, кажу, нормально спрацьовує. Стосовно вітру, ну там оцей виробник пише, що можна працювати при вітрі навіть до восьми метрів за секунду. Ну, не знаю, я при такому вітрі, правда, не працюю, бо в мене багато ділянок поля, там городи, і Ну, страшно їхати прискати, бо можна людям поспалювати там ту ж саму картоплю чи там буряки, хто от собі садить. Стараюся так прискати, щоб вітру не було. Отак. Ну там, якщо може цей вітер буде там три-чотири метри за секунду, то нічого страшного. Вони, ну, з цим вітром нормально справляються. Отак. І стосовно норми, е, ну, норму я собі десь виставив, ну, десь сто вісімдесят літрів на гектар виходить. Ось така норма. Тут можна і зменшу-, збільшувати, ну, зменшити норму там і до ста шістдесяти літрів, до ста сорока літрів. Ну, я цього не роблю, я собі виставив отаку норму сто вісімдесят літрів. Їжджу я, ну, по навігатору у мене стоїть десять кілометрів і тиск, здається, на насосі. Ну, я вже точно не пам'ятаю, чи дві атмосфери, чи дві з половиною. Ну, точно, друзі, вже не можу сказати. Кажу, я собі от так вторік виставив і, і більше нічого там не лізу, не підкручую. Отак працює. Норма, кажу, десь сто вісімдесят літрів. Так, друзі, ось цю ділянку я хочу поприскати. Бачите, соя трохи така, ну, я б не сказав, що дуже бліда, але, але хотілося б підживити, щоб вона мала більш такий темно-зелений колір. От. Тому, кажу, приїхав, дамо карбамід, мікроелементи. Отак на сьогодні ця соя виглядає. Нагадаю, що це сорт Кіото. Це є соя не ГМО і період вегетації сто двадцять — сто двадцять вісім днів. Посів тут був десь в двадцять п'ятих числах травня. Ну і отака сойка. Бачите, вже вон потроху починають наростати бобіки. Ну, вони тільки починають наростати. Зараз, правда, фаза цвітіння. Так воно все виглядає. Приїхав трактором, розложив оприскувач. Якщо чесно, навіть шкода їхати, це все витолікувати, ну що зробимо. Дивіться, яка тут на краю поля маса. Ну, десь за висот-, за висотою буде, ну, близько метра. Я взяв, підняв оприскувач вище, щоб гарно він це все розпилював. Отак. Такий, друзі, загальний фон. Прискати буду з навігацією NavJet. Ну, без неї вже не знаю, як можна прискати. Реально дуже, друзі, оцей навігатор допомагає. Простий, примітивний, але роботу виконує на всі сто, сто відсотків. Отак. Тому, хто хоче, можете, друзі, звернутися до цього виробника. Я десь тут залишу вам контакти. Можете зателефонувати і собі взяти оцей навігатор. Тут я поставив оцей планшет. Зараз вам спробую показати.
От, і зараз по ньому будемо прискати. Отак. По сої скажу, е, ну тут я проводив дві гербіцидних обробки. Я вам розказував в попередніх відео. Перший вніс був гербіцид Базагран в поєднанні з пульсаром. Дуже погано спрацювали. Пізніше я провів ще другу гербіцидну обробку, вніс гербіциди. Е, ну от на цій ділянці я, правда, Базагран не вносив. Я сюди був тільки дав Хармоні, Кломазон і гербіцид Queenstar Max. Не знаю, друзі, вже правда, яку норму давав, можете перейти в попередніх відео, подивитися. От, ну, не хочу зараз щось не так сказати. Е, ну, правда, хотілося, щоб третій раз пройтися від злакових гербіцидом, оцим Queenstar Max. Бо бачите, першу хвилю кукурудзи забрав. От, і місцями тут ще вийшла, зійшла та як третя хвиля. Небагато цієї кукурудзи, можна буде навіть вручну піти ось на цій ділянці. Це все, ну, не знаю, помикати або якось покосити. От, може і не треба буде робити, я думаю, що тут качани не повинні наростати, бо соя, бачите, висока, вона цю кукурудзу прикриє і нічого страшного не буде. Ось якось так. Так що ось така, друзі, моя соя. Так вона виглядає. Якщо, кажу, будуть перепадати дощі з вологою, все буде нормально, то я думаю, що врожайність повинна в цьому році нас радувати. Ну, правда, тільки би ще радувала ціна. Отак. Ну, будемо працювати, будемо надіятись і думаю, що все повинно бути нормально. Робимо трохи перекриття, щоб не робити пропуски. Ну і ось так, друзяки, приблизно я по цьому навігаторі орієнтуюся. Прискаю на шостій передачі.
Ну, десь сім кілометрів. Ну, коротше, не спішу би гарно заприскати би. Гарно би все спрацювало, би був якийсь від цього результат. Так, доїжджаємо до кінця. Виїжджаємо на, на сліди. Ну і десь ось так заїжджаємо. Ну і по навігаторі приблизно орієнтую. Можна каплю вліво дати. От, і приблизно бачите. Знову роблю перекриття, там буквально небагато. І ось так їду. От на такій площі, правда, здався би більший оприскувач з більшим захватом. Ну, навіть на чотирнадцять на шістнадцять метрів, щоб менше, ну, цю сою самі поля витолікувати. На менших ділянках ним добре бризкати, а ось на таких ділянках, добре кажу, здався би більший, більший захват. Так, бачите, бере виходить. Ну, це я майже їду по своїх старих слідах, це навіть що замітно. Так, бризкає. Штангу підняв вище. О, друзяки, бачите, отак покривають оці розпилювачі від EcoJet. Не знаю, правда, чи буде видно. Отака крапля, бачите, дрібна. І воно все, от може на цій буде видно. Бачите, все листя мокре покрите. Дивіться. Може на цьому буде видно. От бачите, от така крапля. Отак ці розпилюють розпилювачі від EcoJet. Ну, шикарно, кажу. Якщо хочете, можете собі поставити. Роботу роблять нормально. Ну, я б не то, що нормально, я б сказав, навіть дуже добре. Отак, бачите. Тому, друзі, ось таке відео. На цьому, скоріше всього, ще буду закінчувати. Показав вам свою кукурудзу, показав вам свою сою. Показав, чим підживляю. Може, комусь це буде цікаво, може теж хтось ще хоче підживити і не знає, чим підживити цю сою. От, може хтось знає капку чогось більше, більше якоїсь інформації по сої. Може якимись препаратами. Ну, знає такі препарати, що гарно спрацьовують. Пишіть в коментарях. Цікаво все буде почитати. Може на наступний рік, як все буде добре, посіємо сою, то може куплю ці препарати і теж собі поприскаю, щоб пізніше отримати хороший результат. Отак. На цьому закінчую. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.